Доброго ранку, діти! До нас знов завітала Катруся. Доброго ранку! Вона нам щось принесла у кошику. Відгадаємо загадки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Так, це бурячок. Якого він кольору? А якої він форми? Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Так, це морква. Якого вона кольору? А якої форми? Зелений чуб, червоний бік, смачний, із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, помідор. А він якого кольору? А форми якої? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, у пупирцях <laughs> ха-ха-ха, огірки. А вони якого кольору? А форми якої? Загадки ми відгадали. Бурячка, моркву, помідорчика, огірка ми впізнали. А як їх можна назвати одним словом? Овочі. Так що нам Катруся принесла? Бурячок, моркву, огірок, помідорчик. І все це овочі. А де ростуть овочі? На городі. Пропоную вам, малята, улюблений овоч намалювати. Я, наприклад, хочу намалювати бурячок, а ви? Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Дуже хитрі огірочки заховались під листочком. Огірочки ми збираєм, під листочок заглядаєм. Пропоную сьогодні за допомогою кольорових олівців коричневого та блакитного намалювати фон. Знизу коричневий, це город, а вгорі блакитне небо.
Для малювання нам знадобиться червона фарба, зелена фарба, дві повітряні кулі, склянка з водою та пензлик. Малювати бурячок ми будемо за допомогою кульки. Ось так. Потім пензликом та зеленою фарбою ми малюємо стеблинки бурячка. Ось так. А зараз за допомогою іншої кулі ми намалюємо листочки бурячка. Цікаво, гляньте, як я натискаю кулею і які листочки. Ось які в нас бурячки. Сподіваюся, вам було цікаво, діти, прогулятися городом і намалювати улюблений овоч. До нової зустрічі, малята!